Вітаю всіх! Сьогодні у нас рідкісний апарат на огляду. Не знаю, чи були попередні відео, на нього не пам'ятаю. Але якщо були, то дуже довго, так як я не пам'ятаю, коли в мене був Suzuki Address сто десять. Тобто це чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженню, на, вело... на великих чотирнадцяти дисках. От конкурент він по ринкові з Honda Dio сто десять. Dio сто десять в мене були на огляді і не одна. Dio більш поширена, скажімо так, серійно, як модель. От адреси бувають, скажімо так, приходять з Японії, але, скажімо так, в такому стані, як я їх беру, мені важливий стан двигуна, пробіг і так далі, що вам могти запропонувати дійсно якісну техніку. Що можу сказати про Address сто десять? Чим він цікавіший, чим Dio, можливо? По дизайну більш агресивніший, як на мене, дизайн такий незвичайний. Зокрема, сама мордочка, вона більш така агресивна, більш цікава, скажімо так, тільки в плані дизайну. І по набору він трошечки швидший. До речі, кому буде цікаво, посилання буде на тест-драйв внизу під відео. Скутер десятого, десятого, шістнадцятого року випуску. Почнемо з цього, що він свіженький. От шістнадцятий рік і дев'ятий місяць. Отак від... виглядає в нас місце під сидінням. Що у нас тут? Номер рами, бак і місце, скажімо так, для шолома. Місця, в принципі, предостатньо. Є оригінальні зеркала, бачите, навіть фірмові Suzuki. Отакі гарненькі зеркала, навіть з кріпленням під вітрове скло. До речі, я так розумію, тут стояло якесь вітрове скло і стояв кофр. Ну, звичайно, воно все прийшло без нього, без кофра, без скла. Але хто в мене придбає оцього адресика, я в подарунок вам на вибір презентую якісний фірмовий кофр. Тут в комплекті під, під сидінням, бачите, є викрутка, свічний ключик. Ну і таке доволі непогане місце під сидінням, я вам хочу так сказати. Сидіння оригінальне залишилось по величині, ну, схоже на Dio сто десять, реально величезне сидіння. От, масивний такий алюмінієвий багажник. Він в оригінальній фарбі, я його не чіпав, не підфарбовував, не бачу сенсу, як, як я й сказав. Стояв тут кофрик. От по дизайну доволі такий симпатичний скутерочок вже Поворотнички, як в мотоцикла, на резиночках стоять. Скутер на чотирнадцятих, як я і сказав, великих дисках. Стоїть Dunlop Run Scoot гума. Гума стоїть дорога. Коштує грошенят трошки. Так, гальма в чудовому стані. От розмір гуми у нас дев'яносто дев'яносто на чотирнадцять. По протектору, ну, відсотків вісімдесят живого протектора. Гарний такий масивний амортизатор стоїть. Фільтр повітряний. Варіаторна кришечка, до речі, в оригінальній фарбі все стоїть, фільтрочок чистенький. Єдине, що мені прийшлося, це замінити ремінь варіатора. В кінці цього відео дивіться інформацію про варіки. От, ремінь я вам покажу. От так він виглядає. Mitsubishi. Зроблений він. Зараз, зараз, зараз. Індонезія. От я в комплекті його, звичайно ж, віддаю. Так, ремінь я замінив, решта все повністю оригінальне. До речі, є тут такі ножки для пасажира. Е, такі, ну, такі звичайні, скажімо так, бокова підножечка з датчиком, яка відключає двигунчик. От, е, далі. Скутер в оригінальній фарбі, чорний перламутровий колір, такий з, з блистяшками. Ліва частина в ідеальному стані, взагалі без єдиної подряпинки, без дефектів. От, пол, підлога. До речі, тут місця, я вам скажу, ой, як небагато, приблизно як у Dio сто десять. От, і посадка така сама, як на стільчику, схожа. Як і в сто десять. Є гачечок, є карманчик тут, карманчик тут. Є два, два оригінальних ключика Suzuki. Замок у нас в ідеальному стані взагалі. От, сімнадцять сімсот, я так розумію, було колись Т О. Я спеціально не відривав цю наклеєчку, але дуже хотілося, вона мені заважала, коли я відмивав ці всі пластик там і так далі. Ручки оригінальні з відбійничками. От, пробіг у нас двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім кілометрів, пробіг оригінальний сто відсотків. От. Ідемо далі. Голова, бачите, от в такому дизайні. Фара цікава така. Є ручний стояночний, ручні стояночні гальма.
Так, от така сіренька вставочка в клюві, дуже-дуже симпатично це все виглядає. Дизайн мені дуже подобається. І пластик тут, ну, просто в ідеальному стані. Десь, десь я бачив, здається, одну чи дві подряпинки на крилі, але я вам навіть їх не покажу, вони наскільки маленькі, от бачите. От передня гума стоїть також Dunlop Ranscoot, парна гума. І відсотків сімдесят-вісімдесят залишку по протектору. Гідравлічна вилочка, вилочка працює, не тече, питань немає. Живий диск гальмівний, ну відсотків, можливо, так десять зносу, но не відчувається практично взагалі. Колодочки в гарному стані, нові взагалі, бачите. Тобто скутер проїхав двадцять тисяч кілометрів і виглядає він, ну, просто як новий. Колеса, до речі, також залишились в оригінальній фарбі, не окислені, не, не ржаві, ніяких питань абсолютно немає. Колесики також рідні. І гума аналогічна по розміру задньої дев'яносто дев'яносто на чотирнадцять. Вилочка також в оригінальній фарбі. Просто весь скутерочок, ну, дійсно в такому стані, що і при бажанні нема до чого зачепитися, скажімо так. Made in Indonesia. Так що так. Вже попадаються, до речі, свіжі варіанти, які зроблені не в Японії, не в Тайвані, а на інших заводах японських, японських марок, скажімо так. До речі, буде найближчим часом відео скутерів, які дев'ятнадцятих років, так що дочекайтеся. Хто не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропустити. Так, права частина пластика також в ідеальному стані, без дефектів, без нічого. От така красива накладочка на глушничок. До речі, пофарбував по скутеру я взагалі, здається, тільки глушник і чуть-чуть підфарбував центральну підножечку. Все решта, як прийшло, так і є. Як я і сказав, колесо, що переднє, що заднє, в оригінальній фарбі залишилось. До речі, мені подобається, знаєте, що оця резиночка, яка закриває е, от нам, нам всі ті внутрішні, скажімо так, агрегати, проводку від болота і так далі. Дуже-дуже гарненько все закрито. І все так, ну, непогано зроблено. Навіть ті самі ножки для пасажира, от з такими обмежувачами, щоб сюди не сунути. Так що все, все дуже красиво і дуже якісно якби зроблено. Так само ці поворотнички на резиночках. Коротше кажучи, адресик в стані нового. Так що двадцять тисяч це, ну, при їхньому ресурсі в сто тисяч, я вважаю, що це двадцять відсотків зносу, це абсолютно нова машина. Я, до речі, адресики зустрічав з пробігами За дев'яносто тисяч кілометрів. Ходять вони нереально довго. Так, так виглядає оптика. Ну, доволі така свіженька. І тут є, бачите, от такі хай-текові, скажімо так, рішення, от такі полосочки невеличкі. От на стопах. Ну, отак, виглядає симпатично. Двигунчик працює просто ідеально. Басистий такий приємний звук двигунчика. Так, поворотнички працюють. Все моргає, все працює. Так, далі. Бачите? Працює поворотничок. Світло дальнє, ближнє. І бібіка працює. <coughs> Що мені подобається? <coughs> Подобаються мені оці габаритні вогники. Вони, до речі, також з от такими а, якимись матовими такими полосочками. До речі, лампочки ви можете вставити якісь там синенькі, там, чи червоні, чи жовті, і буде дуже гарненько виглядати. Ну і так, в принципі, непогано. Да, з габаритничками він такий агресивний, красивий скутерочок в красивому дизайні. От мені якби подобається, і причому дуже. А, здається, все вам показав. Бачите, лапка працює, двигунчик заглох. До речі, на скутеру навіть оригінальний заводський, не заводський, не знаю, стоїть акумулятор. Я навіть не, не дивився, де він. Підозрюю, що ми, мабуть, десь під клювом знаходиться. Я так навіть не знаю. Живий та й живий акумулятор. Ні, під сидінням, мабуть, не під сидінням. Скоріш за все, в клюві знаходиться акум. В загальному новий апарат. Кому цікаво, посилання на тест-драйв буде внизу під відео. Зараз прокатаюсь, обов'язково розкажу вам свої враження. Порівняю, можливо, з найближчим конкурентом, як я і говорив, це Dio сто десять.
Дивіться, кому цікаво, всім вдалих покупок. А, до речі, ставиться на облік. Вітаю. Так, що у нас сьогодні? Suzuki Address сто десять. Скутерочок на чотирнадцяти дисках. Покажу вам, як цього коня виглядає варіаторна система, варіаторна кришка. Це сто десятий Address на чотирнадцяти колесах, от в такому цікавому дизайні. От пізніше, тобто не пізніше, а ви вже подивилися на нього відеоогляд. Так, і знайомимось з варіаторною. Так, задній варіатор, дивіться, як гарненько профарбований з Японії синьо-жовтими кольорами. Прям як для нас. Так, колодочки щеплення. Бачите, все живеньке, все ціленьке, і варіатор в стані нового. І скутерочок пройшов двадцять тисяч. По варіатору питань нуль. Далі передній варіатор з роликами оригінальними Suzuki. Ролики в ідеальному стані взагалі. Без, без дефектів. Ну і варік сам так само живенький, ціленький. Так, ролики є, все є. Тарілочка варіатора, отак вона виглядає. От. І що в нас по, скажімо так, по ремню, я вам розкажу. Ремінь стояв оригінальний Mitsubishi. От, але він трошечки, як на мене, підвтомився. двадцять тисяч проїхав цей оригінальний ремінь. Бігати буде, але, на мою думку, що його варто було б замінити. Ну і так я і зроблю. Поміняю я на ем ес у ремінь, він, дивіться, трошечки ширший, ну і по розміру приблизно однаковий. Не то, що однаковий, однаковий. сімсот дев'яносто, здається, на вісімнадцять ставлю ремінчик, ну і на ньому він має бути веселіше їхати. Ремінь оригінальний я віддаю зі скутером. І ставлю оцей, я думаю, буде краще, ніж на тому, так як двадцяточку він свою відбігав. В середньому ремні ходять в районі двадцять-тридцять тисяч, в залежності від користування скутерочком. Так що по-іншому все вогонь. Ремінь буде замінений на тайванську ем ес ушку. Ну, я вам скажу, непогані ремні, гарно ходять. десять тисяч, я думаю, п'ятнадцять відбігає без ніяких проблем. А так, в загальному, практично новий апарат.